Доброго дня, шановне панство. Сівалочка Поліна, прицепна версія. Готуємо до відправлення, остаточна зборка. У нас світла немає, але ми працюємо. Стараємось задовольнити всі потреби наших замовників. Ця сівалочка буде їхати на Хмельницьку область. Які зміни ми зробили на цій сівалочці? Якщо подивитись на попереднє відео, транспортні ці колеса стояли тут з краю. Ми їх перенесли ближче до центра, щоб зробити більш міцну конструкцію. Тобто зараз по центру не грає нічого. Посилена труба, більш мощніша стоїть. Підніжка вже на цих трубах стоїть, на кріпленнях. Ось таке колесо. Вилазити не буду, показувати зсередини, там все стандартне. Можна поглянути. Металокерамічні висівні апарати, все, токові катушечки. Якщо будуть якісь потреби, питання, питайте, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик. Всім гарного дня!